Життя. Скільки людей сьогодні щоденно вимовляють ці слова? Життя, життя, абсолютно не вкладаючи своєї свідомості і думки, що значить життя. Є такий один вислів: життя нелегка річ. Возьміть самі простежте. Життя – це в темну ніч знайти вузеньку стежку. Життя. В житті бувають різні ситуації. І я думаю, що кожна людина зустрічається з абсолютно різними задачами, які ми маємо справлятися. Хтось досягає падіння, хтось досягає висоти. Різні моменти в житті бувають. Но саме головне, мені шкода тих людей, які падають і не піднімаються. Вони забувають потенціал, який даний їм Богом. Вони забувають силу, вони забувають, що вони створені по образу і по подобі Бога. Навпаки, для того, щоб піднятись, іти далі, звершати, досягати, перемагати. Люди залишаються байдужими, приходить розчарування. Сьогодні я хочу кинути для кожного з вас виклик. Життя – це дано тобі для перемоги. Будь переможцем, піднімися і над всі обставини, які вони не були. Нічого страшного, якщо ти навіть спіткнувся, впав, щось пережив в своєму житті. Сьогодні час для того, щоб ти піднявся і перейшов на новий етап чи період в своєму житті.